Взяли участь у нараді представники місцевих органів влади, Радомської державної адміністрації, електрогазопостачальних організацій та керівники служб та департаментів обласної державної адміністрації з питань соціально-економічного розвитку.
Воно стоїть перед містом Житомир.
Перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Олещенко наголосив на тому, що президент дав конкретні доручення і для області, і для Міністерства оборони.
Що за спільним дорученням Міністерства оборони чи Збройних сил України.
Однак графіки їх виконання в часі затримуються.
Кажу так вам, для всіх я дуже прошу. Проблема найголовніша, яка є, дві їх бачимо. Перша – забезпечення підвідним і розвідним газопроводом і подати тепло, а сюди ж, зрозуміло, і котельні, інфраструктура, яка ще є для роботи і організації в зимовий період. А це раз. Друге питання, те, що піднімав сільський голова, але знову ж прошу, без емоцій і так далі. Друга проблема, зрозуміло, та нормальна передача інфраструктури закладів охорони здоров'я. І наша, і я не кликав сьогодні, ми сьогодні тільки, оскільки главки будівництва, я думав, дві глобальних проблеми – комуналка і газифікація. Без питань там передачі, але воно все рівно поєднане.
Представники Міністерства оборони також зазначили, що перед ними стоїть певний ступінь відповідальності за здійснення черговості виконання планів розв'язання проблем. Тут треба знайти порозуміння і взаємну підтримку.
Мережі, ну і інші по місту Житомиру.
Микола Олещенко підтвердив спільне намагання розв'язати проблеми як на обласному рівні, так і на всеукраїнському.
Тому, оскільки
Робоча група взяла перерву, принаймні на тиждень, для проведення переговорного процесу і узгоджених дій та залучення окремих міністерств та відомств України до розв'язання конче глобальної проблеми з тим, щоб зимою жителі не відчували дискомфорт проживання та діяльність служб соціально-економічного розвитку підвідомчої території.
воно все рівно в вашому територіальному управлінні, ми без ваших поки що не маємо права і роботу проводити. Разом кажу.